Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні я вам покажу свої книжкові покупки. В мене їх вже тут накопичилося багатенько за кілька місяців, тому починаємо. Насправді я останнім часом купляла не надто багато книжок, але то там одну, то там одну, то там дві. І от в мене вже накопичився тут стусик книг, які б я вам сьогодні хотіла показати. Почати я хочу з оцих двох прекрасних книжок. Це друга і третя частина трилогії Голлі Блек. Першу частину я вже прочитала, вона називається «Жорстокий принц», і мені дуже сподобалося. Детальніше про цю книгу я розкажу в прочитаному, а зараз все-таки сфокусуємо увагу на ось цих от двох книжках. Спочатку я взяла лише першу частину, взагалі взяла, тому що бачила я дуже багато хороших відгуків, а фентезі – це такий жанр, де я ніколи не можу бути впевнена, сподобається мені чи ні. І я взяла чисто спробувати, і так мені сподобалося. І коли я завершила читати першу книгу, мені одразу хотілося взятися за другу, мені хотілося дізнатися, що буде далі, а на руках наступних книжок не було. Тому я побігла в книжковий магазин і придбала другу і третю частину, і тепер не дочекаюсь, коли вже читатиму, та просто сьогодні візьму починати цю книгу. Ні, не сьогодні. Мені потрібно одну книжку дочитати, і тільки тоді я зможу взятися за наступну. Бо інакше я нічого не встигну прочитати. Мені дуже подобається оформлення цих книг. У них яскраві обкладинки з такою позолотою в певних місцях. Книги насправді невеликі, і друга та третя книги вони менші, ніж перша, от для порівняння. В них, ну я глянула, в них і сторінок менше, тому і ці історії дещо коротші. Мені подобається папір і, боже, яке шикарне оформлення, просто погляньте на це. Це щось неймовірне. Книга «Лихий король» іде в такому морському оформленні. Я думаю, що тут буде щось пов'язано з морем, з підводним якимось світом. До цих двох книжок я анотацію не читала, але після прочитання першої частини я можу здогадатися приблизно, да, в яку сторону піде історія далі. Це я можу, звісно, помилятися, але в мене є певні здогадки. В принципі, тут немає сенсу зараз читати анотацію, бо це має бути як прямим продовженням історії, і мене вона вже зацікавила, тому в анотації просто немає потреби. Вам я зараз розкажу трошечки про що все-таки йдеться в першій книзі, щоб пояснити взагалі, про що вся ця історія. Події відбуваються у вигаданому такому фантастичному світі Фейрі, куди потрапляє наша головна героїня. Вона людина, і ось цей от світ Фейрі, він співіснує поруч із людським.
Іноді люди потрапляють в світ фейрі, іноді чарівні істоти потрапляють в світ людей. Так от, в цій історії сталося так, що людина, дівчинка, ще будучи дитиною, потрапила у світ фейрі, як вона там намагалася пристосуватися, призвичаїтися, виживати. Нам розповідають певну її історію з дитинства, але основні події розвиваються тоді, коли дівчинка вже доросла, їй десь приблизно років 16, можливо 17. Насправді там не зазначено точно її вік, але там щось було сказано про її 16-ліття, тому їй має бути не менше 16. Всі події в основному крутяться навколо трону, навколо палацових інтриг, навколо короля, його родини. І все це в фантазійному контексті різних дивовижних істот, якихось чарівних отрут, надзвичайних здібностей. Ця дівчина намагається знайти місце в цьому чарівному світі і з головою поринає у всі ці королівські справи. У «Королеви порожнечі», до речі, таке більш зимове оформлення. Ой, мені б не хотілося, щоб ця книга виявилася зимовою, бо я її прочитаю навесні, а її оформлення прямо, прямо кричить про те, що це зимова книга. Ну нічого, вже прочитаю, як прочитаю, бо чекати до зими я точно не хочу. Це надто цікава історія, щоб її відкладати так надовго. Наступну книгу, яку я вам покажу, я насправді вже почала читати і прочитала десь наполовину. І ось дивіться, скільки тут вже стікерів є. Це книжечка від Віхоли «Планета грибів. Як гриби годують, лікують і вбивають нас». Автор Олексій Коваленко. Я просто не можу не похвалитися тим, що в цій книзі в мене є підпис від автора, що для мене дуже і дуже приємно. Цю книгу я купляла на презентації. Олексій Коваленко є співробітником науково-природничого музею. Там він регулярно проводить різні цікаві лекції для дітей, для дорослих, з ботаніки, з палеонтології. І одна така лекція, вона була як презентація цієї книги. І я на неї із задоволенням сходила, де і придбала цю прекрасну книжку, і ще й отримала підпис автора. В автора це вже третя книга, перші дві я не читала і не купляла, бо вони більше такі присвячені ботаніці. А це щось для мене не дуже захопливе, хоча я от читаю цю «Планету грибів» і чула багато відгуків про його попередні дві книги, І думаю, що я от ще трошечки почекаю, а потім таки дозрію і прочитаю ще і дві попередні книги. Ну, так як я вже почала читати цю книгу, скажу, що мені подобається. Якісь розділи більш цікаві, якісь менш цікаві. В цілому я для себе виділила багато цікавої інформації і відмітила все це діло стікерами. В книзі дуже багато згадок різних назв родів і назв самих грибів, і вони дуже зручно виділені іншим шрифтом. Також в книзі є багато ілюстрацій, десь ілюструються гриби, десь зображені меми, а десь два в одному, де зображення гриба і такий гумористичний напис. Ну, як ви вже здогадалися, книга цілком і повністю присвячена грибами, і тут є їх така коротка класифікація, десь коротко згадується про історію їх досліджень і відкриттів. Найцікавішою для мене інформацією, ну, з тої, що я тут вже прочитала, для мене було дізнатися, як ці гриби ростуть, де вони мешкають, в яких умовах. І спойлер, вони всюди. Гриби, виявляється, мають різні форми, вигляди, розміри. Також ця книга розповідає про роль грибів у нашому світі. Пригадую, що тут вже прочитала про гриби в часи динозаврів і після них. Ну, а зараз я вам просто зачитаю анотацію, бо точніше, ніж ця анотація, я вам не розкажу про цю книгу. Упродовж тривалого часу гриби вважалися чимось на кшталт рослин. Так, найчастіше вони сидять на одному місці, не нявкають і їсти не просять. А деякі види навіть зараховували до тварин і мінералів. Що ж, усі помилялися. Гриби – це просто гриби. Насправді все, звісно, складніше. І про це у своїй новій книжці розповідає ботанік Олексій Коваленко. Що спільного у Плінія Старшого і глив, які гриби із собою носила снігова людина, танцювальна чума, полювання на відьом і як до всього цього причетні гриби. Скільки коштує найдорожчий гриб у світі та як гриби долучилися до картопляного голоду в Європі? Які гриби росли на стінах четвертого енергоблока та хто згубив австралійських спортсменів? Це історія про гриби та їхню роль у житті нашої планети. Бо якось уже так склалося, що на землі неважко знайти місця зростання грибів. Складніше знайти місце, де їх не існує. До речі, тут перші кілька речень це була цитата з книги, вона починалася з таких слів. Я вже прочитала кілька книг від Віхоли і маю сказати, що всі вони чомусь різної якості. У лінгвістиці на карті світу були настільки товсті сторінки, що книга розкривалася дуже важко. Тут сторінки те, що треба. Тут приємні сторінки, приємний шрифт, і при цьому книжка розкривається дуже добре. У кінці є список використаних джерел та список, звідки було взято ілюстрації для цієї книжки. Книга приємна на дотик, вона м'яка, її зручно читати. Отримую задоволення.
Наступна книга, про яку поговоримо, це книга про Національний науково-природничий музей НАН України. Ця книга була надрукована ще у 2012 році. Вона розвалюється. Вона неймовірно гарна. Книга щедро проілюстрована, в неї хороша якість сторінок, вони такі проглянцовані. Текст у ній є англійською та українською мовами. Книга розповідає про, власне, сам музей, про його експозиції. Як відомо, в Національно-природничому музеї є такі чотири основних експозиції поверхів. Ну, взагалі він якби поєднує такі чотири різні музеї. Це геологічний, палеонтологічний, зоологічний та ботанічний. Кожен з тих музеїв займає окремий поверх, і пройти їх всі за один раз дуже важко, хоча можливо. До речі, в мене на каналі вже є окреме відео про Національно-природничий музей, тому якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Певна частина книги присвячена історії музею, про те, як ці колекції засновувались, як збирались. Придбати книгу можна в самому науково-природничому музеї, власне, я так і зробила. І, до речі, як для своєї якості книга вартувала недорого, її продавали за 220 гривень. Єдине, що в мене вона чомусь розпадається, ось такий от неприємний момент. Насправді цього не було. Коли я її купляла, вона була ціла. І я її навіть ще не читала, просто погортала кілька разів. Ну, насправді це все легко клеїться, але в цілому мені книга дуже подобається, вона дуже красива, дуже гарна, шикарно оформлена і інформативна. Ну, принаймні, здається, такою. Приємно, що вона двома мовами. Її можна брати як собі почитати, так і іноземним друзям, наприклад. Ну і раз вже мова зайшла про науково-природничий музей, ще покажу листівочку і закладинку, які я також там придбала. Листівочка з мушлями і закладинка з аметистом. Так, це зображення аметисту і напис «Поринь у чарівний всесвіт». Продовжую поповнювати колекцію.
Ну і щоб вже більше не відволікатися, то покажу ще дві ось такі закладинки. Я їх купляла у книгарні «Є». Вони двосторонні і вони мені дуже подобаються. Мені здається, що це будуть дві такі універсальні закладинки, які я буду часто використовувати. Ну, принаймні, ось цю точно. Насправді в мене вже зібралася така нічогенька колекція закладинок, але, знаєте, от є такі дві-три, які я використовую постійно, а всі інші лежать, і я просто не знаю, до якої книги вони пасуватимуть і де їх можна використати. Я трошки не чекала, що буде така проблема, тому тепер при купівлі закладинок я звертаю на це увагу, я продумую, а за якою б книгою я могла б використовувати цю закладинку, чи не буде вона в мене просто лежати без діла. Так от, продовжуючи про книги, хочу показати ще ось цю от книжечку «Легенди старого Львова» Ілько Лемко, видавництво «Апріорі», надрукована у Львові. Я цю книгу купляла у Львові в інфоцентрі, але також її можна купити і в інтернет-магазинах. Книжечка тоненька, м'яка, в неї проглянцована обкладинка, і сама книга дуже гарно ілюстрована. Назва цієї книги говорить сама за себе, вона присвячена легендам Львова. Тут багато зображень, фотографій, вони всі чорно-білі, але вони просто неймовірні. Мені дуже подобається це оформлення, тут доволі дрібненький шрифт, але мені комфортно. В мене на каналі є два відео, присвячених Львову, зокрема, де я і показую сувеніри, які привезла зі Львова. Перегляньте це відео, я думаю, що вам сподобається. Всі посилання будуть в описі під відео. У змісті книги всі легенди поділені на кілька таких категорій, чи, можливо, розділів. Зокрема, тут є легенди старого середмістя, історії львівського кохання, Львів, якого вже нема, львівські парки, містика і чаклунство, Львів, енергія і завзяття, під покровом святого Флоріана та під львівські замки. Ну, легенди – це чудовий спосіб познайомитися з історією та культурою міста, в даному випадку Львова. І дуже хочу прочитати, просто все ніяк руки не доходять. Але скоро дійдуть, обов'язково дійдуть.
І ще одна книга, яку я привезла зі Львова, присвячена Личаківському кладовищу, має назву «Проходи по Личакову», автори Любомир Криса і Михайло Нагай. А книга старенька, аж 2007 року. Купляла я її, відповідно, на Личаківському цвинтарі, про яке в мене також є окреме відео, яке я вас запрошую переглянути. Я частково цю книгу переглядала і читала. Тут дуже коротко про окремі поховання, тут трошки історії, трошки легенд є. В книзі багато різних ілюстрацій. Вона поділена на 5 частин. Справа в тому, що Личаківський цвинтар умовно ділять на 5 таких туристичних проходів, маршрутів. І, відповідно, ця книга розповідає про такі найцікавіші чи найвідоміші поховання, які можна зустріти, проходячи по цих 5 проходах. Ще одна книга від Віхоли – це «Релігія має померти» або «У кого ми повіримо після Бога». Автор В'ячеслав Агеєв. Книга з такою інтригуючою назвою, і в неї така матова, теж приємна обкладинка, теж розкривається книга. Ну, непогано, я б сказала. Вона дуже гарно розкривається, і це приємно. Вже бачу, що тут є якісь цитати, я так розумію, а може і це і не цитати. Ну, окремі фрагменти тексту виділені таким особливим шрифтом, вже цікаво. Ілюстрацій тут немає, і замість, <laughs> так би мовити, списку використаних джерел в нас є такий розділ, щоб іще почитати, який складається з 30 пунктів різної літератури, яку, я підозрюю, автор використовував при написанні цієї книги. Але 30 позицій для книги – це, по-моєму, маловато. Книга зацікавила назвою, і у Віхоли назви книжок, як правило, такі розгорнуті, і ти бачиш назву і розумієш, та, я хочу почитати цю книгу, мені цікаво, про що воно. Ну, але зараз ще ми з вами почитаємо анотацію, тому що те, що тут буде щось про релігію, це очевидно, але хотілося б детальніше, правда? Християни, агностики, буддисти, скопці, пастафаріани, атеїсти. Ну, я не знаю, як ви, а я вже бачу незнайомі мені терміни. Кришнаїти та мусульмани. З прадавніх часів люди шукають систему координат, яка не лише дасть відповіді на питання життя Всесвіту і взагалі, а й підтримуватиме їх протягом усього життя. І не має значення при цьому, у кого саме людина вірить – у Бога, Будду, штучний інтелект чи комунізм.
Усі ці системи так чи інакше дають відповіді на основні питання людства та працюють за схожими правилами. У книжці «Релігія має померти» або «У кого ми повіримо після Бога» релігієзнавець В'ячеслав Агеєв пояснює, які релігії функціонують та як заробляють гроші, борються за владу, використовують психоактивні речовини і секс та як реагують на нові виклики від ЛГБТ та економічних катастроф до воєн і COVID-19. Чому комунізм, попри найжорстокіші репресії, так і не зміг знищити релігію? Як щупальця конспірології проникають у людську свідомість і чому критичне мислення вимикається, коли йдеться про теорії змови чи про бойових комарів НАТО та рептилоїдів? Зрештою, ми поговоримо про те, чи зможуть торжество науки, штучний інтелект і колонізація Марса побороти еволюційну прошивку та прибрати релігію з арени. Коротше, звучить надзвичайно цікаво і захопливо. У мене, до речі, книга з накладу 2021 року. І остання книга на сьогодні, яку я вам покажу, це «Життя вічне» Юрія Даценка. Це вже четверта книга з циклу історії провінційного хірурга. Я купляла книгу за передзамовленням у автора, і там можна було попросити поставити підпис у книжці, і, звісно, я попросила це зробити, тому так, в моїй колекції ще одна книжечка із підписом від автора, що дуже мене тішить. Книгу взяла навіть не задумуючись, тому що попередні три книги мені сподобалися. Знаєте, вони всі наче от з одного циклу, про одного персонажа, і всі вони стосуються невеликого проміжку часу, і, ну, якщо брати в історичному масштабі, тому що всі події цих книг відбуваються в межах життя однієї людини. Але всі книги, вони настільки різні, історії там настільки різні, що я, чесно кажучи, навіть вже не знаю, чого очікувати від цієї книги, тому що перша книга «Пастка для різника» це був шикарний, я б сказала, такий типовий історичний детектив. Книга була шикарна, захоплива, вона мені сподобалася, вона мала логічну кінцівку. Друга книга, вона була, ну, вона мені сподобалася трошки менше. Там читач довго не міг зрозуміти, чи це реальні події, які здаються містичними, чи це реально містика. І там було стільки всього наплутано, скажімо так, і мені не дуже сподобалося те, як це все було потім Розплутано, тому що в мене ще залишилися певні питання, а певні пояснення, ну, я їх просто не приймаю, <laughs> скажімо так. Але тим не менше я отримала задоволення від цієї книги. Третя книга «І стало світло» я читала зовсім нещодавно, і ця книга мене знову здивувала, тому що я думала, що я вже знаю, що очікувати від цього циклу, але ні, ця книга була інша. Тут була і історія, і легенди, і Україна початку ХХ століття, тут були аероплани, тут були пригоди і відкритий фінал. В цій книзі ми так і не дізналися, що ж до чого. Тому я, чесно, не знаю навіть, чого очікувати від цієї книги, а вона, до речі, мені здається, найтовстіша з усіх з цієї серії, але я впевнена, що я також отримую купу задоволення від прочитання цієї книги. До речі, у нас тут події відбуватимуться у 1921 році, і це єдине, що я гляну в цій анотації. Щодо якості, скажу, ну, як завжди у КСД, практично, стильно і недорого. Тверда обкладинка з лакованими літерами, приємний шрифт, приємні сторінки. Мені все подобається. Ну, раптом ви ще не бачили відео, де я розповідаю про попередні три книги про історію провінційного хірурга. Скажу, що це історичний детектив, роман. Події відбуваються в Україні. В першій книзі це був кінець 19 століття, а наступні книги, і, зокрема, ця, це вже початок 20 століття. В нас тут є головний герой, провінційний хірург Яків. Сам він з Проскурова, і саме там починаються його пригоди, які описані в першій книзі. Потім він мандрує Україною, він побував в Кам'янці-Подільському, де зіткнувся з вовкулаками і вампірами. Він побував в Меджибожі, звідки він ледь вибрався живим. Куди доля занесе його цього разу, я поки що не знаю. В книгах Юрія Даценка мені подобаються описи. От вміє він яскраво описати і передати атмосферу місця, почуття. От, наприклад, з третьої книги мені дуже запам'яталися описи польоту на аеропланах. Тоді це була така новинка, це здавалося чимось дивовижним. Вау, людина навчилася літати. І ось цей опис першого польоту, це було щось неймовірне, таке враження, ніби я сама політала на тому аероплані. В першій книзі мені запам'яталися описи Проскурова. Знаєте, ось ці от вулички кінця 19 століття, брудні ліхтарі, які нічого практично не освітлюють на вулиці.
Ось такі от книжкові покупки у мене вийшли. Пишіть в коментарях, чи читали ви ці книги, чи, можливо, ви плануєте їх прочитати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переглядайте попередні відео, якщо ви їх не бачили. А я буду з вами прощатися. До зустрічі!